Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу будь-яких втручань. Негативних можна почистити вас, ваших близьких людей, дітей, онуків, будь-яких порчених програм. Так, е, прошу промовляти імена, коли я говорю всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте своє ім'я, ім'я близьких, дітей, онуків. Тож починаємо чисточку. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти. Розсорки сходять, кладовицька магія негативна, церковна магія, мусульманська, християнська, негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби зійдуть, порчі на смерть, заздрість, злаз, посттравматичний синдром, всі нервові зриви, агресія, порчі на здоров'я, мороки, депресії, суїцидні думки, залежності сходять, перекриття доріг на гроші, на любов, перекриття доріг на здоров'я, на магічні здібності, всі блоки, блокіровки сходять. Також зійдуть всі страхи, смуток, страждання, самотність, сльози. Зійдуть всі негативні програми, кармічні вузли сходять. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає. Буде так і так є. От. І друга свічечка. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити, верніше повернути сили, енергію, здоров'я всім, хто дивиться відео, близьким людям, відновлює вдачу, повертається успіх, вдача. Сили, здоров'я, енергія повертаю. Янголи, охоронці, духи роду, вищі сили, допоможіть.
І цим воском життя. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, повертаються сили, енергія, здоров'я, приходить щастя, успіх, перемога, вдача повертається, відновлюється енергія, любов, сили, жага до життя, сили на нові дії, рух вперед, всі дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Гроші, щастя, прибутки, здоров'я, нормальна вага, відновлюється організм, буде так і так є. Всі, хто дивиться, близькі люди, люди, такі як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди солодкі для грошей, для вдачі, для успіху, для перемоги. Як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди липкі, для вдачі, для щастя, для успіху. Буде так. Буде так. Ну, давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився якийсь негатив, що треба зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей, очистити. Так, тут є що зняти. Негатив тут іде як на крах, намагаються зробити на крах через відчай, через якісь втрати. Угу. Зроблено подмін, обмін, свої кармічні негативні борги, крадніки. І знов така йде карта, як це пов'язано, напевно, із роботою. Ну, у вас все одно будуть а, прибуток, вам ідуть, а, ну, через те, що втручалися, як-то повільно, ви наче як на одному місці. Зараз я очищу, уберу весь негатив. У вас великі прибутки, великі статки, роботи багато зроблених е, завдань. Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. Знімаю всі порчі і прокляття, обміни, подміни знімаю, крадніки, стяги. До вас ідуть замовники, клієнти, покупці.
Відкриваються шляхи дороги на прибутки, на щастя, на гроші. Буде так і так є. Убираю всі розсорки, остуди, отвороти, мороки, морочки знімаються, крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни знімаються. Повертаю вам успіх, вдачу. Відновлюється. Енергія до вас вертається. Все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям, належить тільки вам і нікому більше. І всі ваші дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так. Давайте ще раз подивимося. Вузли мені йде як таке ожерелье, але мені більше йде як тут, наче на вузли, вузел, на вузлах щось магічили, зав'язували. А тут багато. Ошейники, щось йде як півня, голова. Жертву робили. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, будь-які втручання? Що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дивіться, зараз так повільно працює чистка. Бувають такі вечірні чисточки, воно згорає миттєво. А тут поступово, поступово. Ну, це свідчить тільки те, що багато зроблено. От, і е, багато роботи, щоб все познімати. Вищі сили, прошу, допоможіть очистити. Зараз ще будемо очищати. Зараз гарна чистка проходить. Дійсно, ставилися програми на крах, на бідність, на крах. От когось відводили клієнтів, відводили покупців, замовників. Дуже-дуже сильні остуди ставили, втручались в долю. От, заперечую, весь негатив убираю, знімається вся програма негативна.
Ой, також могли втручатися у відносини, щоб люди не одружилися, не зустрічалися, щоб більше не було відносин. От, ставили остуди. Може, щось робили, коли жінка вже має фату або вже має плаття. Саме на ці речі могли робити, чи на хустку якусь. Мені більше йде на весільну сукню, магію якусь робили, щоб не було свадьби. Дивіться, чистка дуже потужна, ви будете на коні, у вас буде фінансова незалежність, повертається ваша щаслива доля, вам повертається. Вдача, успіх. Убираю повністю всі перешкоди з доріг на гроші, на любов, на здоров'я. Знімаю всі перешкоди, переклади, обміни, подміни знімаються. Відкриваю шлях. Дорога легка, двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Більше ворог зла чинити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Буде так. Все погане, все лихе повертаю ворога. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто зробив, лишаю, хай з ним весь цей негатив і лишається. Буде так і так є. Ну да, тут стягували щасливу жіночу долю, щасливу чоловічу долю. От, багато працює свічечка. Поступово-поступово вичищається весь цей негатив. Навіть індик, чи коли ще юний дуже тварина, не сформована. Жертва була. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть анулювати повністю всю магію, кладовицьку магію, порчені програми, всі жертви, що приносились, більше не працюють, відсікаю. Всі крадники, стяги, мороки, морочки знімаються, всі ошийники знімаю, анулірую повністю, остуди, отвороти, переклади хвороби знімаю, повертаю ворогові, буде так і так і є. Це жах, це така, це така остуда, от вона зараз одвалилася.
Стяги, крадники. Добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити. З тих, хто дивиться відео, близьких людей, зняти негатив. Програма. Блокаду робили блоки. Ну, мрія здійсниться, ваша мрія здійсниться. Дивіться, дуже хороші карти вийшли. У вас йдуть зміни на краще. Будуть прибутки гарні, стабільні. Це буде вам і вашим всім, вашим всім робітникам. Так? Успіх іде. Ну так, намагалися, вставляли палки в колеса, не давали рухатись. Ну, це більше стосується роботи. Можливо, також, що є люди військові, вам теж тут заважали. Мені щось іде, що намагалися от збити вас. Може, у вас якась посада така. Ви маєте бути дуже свідомі і, відпо... і велика відповідальність. От по цій карті, коли у людини велика відповідальність, то тут намагались порчу на алкоголізм поставити і зруйнувати повністю а, всі ваші труди, якби, може, ви довго-довго йшли до цієї посади. От тут така ще. Ну і це і є закритий шлях, як блок стояв. Заперечую, це тут на когось і чоловік напав агресивний. Ну це, напевно, стосується цієї посади. Заперечую, убираю всі повністю негатив, знімаю, порчу на алкоголізм убираю, всі залежності убираю. Дуже гарні карти. У вас абсолютна перемога. Тут вийшло керівництво задоволене вами, вашою роботою, вашою бригадою, командою. Ну, тут і зміни на краще. Вже так погано, як раніше, не буде. Тут зовсім інший Ви обираєте якийсь такий шлях гарний для вас. От, все, все на хороше. Ну так, да, вони так нападали, але все, що змогли зробити, що у вас як були зупинки, все було дуже повільно, чи ви щось на когось дуже довго чекали. Да, в підвішеному стані знаходились постійно. Крадники, заперечую, убираю всі переклади, обміни, подміни знімаються. Прошу вищі сили, допоможіть, відкривайте шлях і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Повертається енергія, повертаються сили, фінанси, здоров'я відновлюю, молодість повертаю, енергії. Все, що стягували вороги, повертаю назад. І прошу вищі сили, одведіть ворога по інших шляхах, іде, тікай. Більше чіпати не зможе, сили втрачай. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист міцний, більше ворог чіпати не зможе, сили втрачай, свідомість втрачай. Все погане і лихе на себе забираю одразу, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, не переходи тому, хто зробив, хто замовляв, лишається. Буде так і так є. Буде захист міцний. Більше не працює з пута зняті, ошейники зняті. Хамутів, ошейників немає. Буде так і так є. От, і ця свічка теж дуже гарно працювала, до вас повернулася енергія, те, що вкрали, те, що стягували. У вас іде, наповнюється енергією ваше тіло, і жага до життя, і вдача повертається. Тут відкрили шляхи. Ну, те, що намагалися зробити, не, не дуже і получалось у ворогів, тому що є, вищі сили захищають, постійно присутні янголи-охоронці. Вони оце лайно намагаються розкидати назад, повернути ворогові.
Які б хитрощі, кого б не залучали. Вони тут і темні сили залучали, і мертвих прив'язували. Ну, зараз ошейники зняті. І ще були карти, коли людям псували відносини. Дивіться, у вас відновиться ваш шлюб, він зміцніє. Носіть каблучки, замовляйте каблучки, що як нема кінця у каблучки, так і нема кінця у любові вашої. Одягайте ці каблучки, що як каблучка кругла, так і захист ваш міцний, і нікому його не пробити, не зняти. Одягайте, захищайте один одного. Чи ви чоловіка захищаєте, тому що втручалися в відносини, робили, щоб коли остуда, люди не чують навіть те, що колись були хобі, якісь, може, любили, чи рибалити, може, чи прогулянки, навіть остуда і це вже людина припиняє любити, як на себе не схоже. І навіть своїх дітей може припинити любити. Настільки жахливі отакі порчі тварин, дітей, батьків, ну всіх, все взагалі. От. Ну, тут ми все познімали, все буде гаразд. І я нагадую, будь ласка, не забувайте про відгук. Треба, щоб вищі сили бачили, розуміли, що вам це дуже потрібно. Ви радієте, ви вдячні. Це вподобайка, коментар, можна зробити, поширити відео, зробити донат. І от, чим більш ваш відгук, тим краще ці чистки, захист працюють. Вони все одно працюють. Може, ой, якщо можна ще використовувати ці відео, ставити цю чистку без звуку, вона буде в просторі чистити людей. От, може, хтось у вас є, кого ви рідний, кого ви хочете почистити, то може просто без звуку вставити це відео. Буде працювати. Ну і так, і можна дивитися три рази. Це теж буде сильніше працювати. От. Добре, на цьому ми завершуємо. Все буде гаразд. Будемо продовжувати чисточки. Дякую всім за увагу.
От, енергія повертається, сила, здоров'я, енергія повертається. Дуже гарно все. От, все тоді. Угу. До зустрічі.